Ми тебе бачили, а ти сховався. А що таке?
А це моя одежа.
А що це таке?
А це така одежа в мене, а в тебе така гарна курточка, а в мене така.
Запитань до Святого Миколая в дітей багато, як і вивчених віршів та пісень.
Миколаю, серденько радіє, де святий до нас із раю принесе надію.
З раю приношу надію.
З нами дуже добрі друзі, знають нас по все окрузі.
Вас знають по всій окрузі? Так?
Миколай роздає подарунки і фотографується з дітьми.
Так. І посміхаємося.
Що тобі Святий Миколай подарував сьогодні?
Конфетки.
Що писала в листі до Миколая?
Пушистика собачку і холодильник.
А хто такий Святий Миколай? Що він робить?
Приносить подарунки.
А що тебе запитував сьогодні Святий Миколай?
Я чемна була.
І ти була чемна?
Так.
А які добрі справи робила?
І дівчинки ділилася.
А мамі допомагала?
Допомагала.
Уже третій рік поспіль в Ужгородському скансені, а саме в старовинній Шелестівській церкві, що датується 18 століттям, діє резиденція Святого Миколая. Щодня із 15:00 до 18:00.
Дітки приходять різні вікові категорії. Найменшому було чуть більше року, найстаршому 17 років. Подарунки символічні такі. У нас декілька цукерок і календарик на наступний рік Святий Миколай від музею.
Що їх запитує Святий Миколай?
Ну, віршика, пісеньку чи вивчили до Святого Миколая, слухняні, неслухняні. Для неслухняних у мене тут ще різочки залишились.
Резиденція в скансені триватиме до 12 грудня. Отож батьки ще можуть реєструватися і приходити з дітьми до Святого Миколая. Водночас є змога зробити і добру справу. При вході скринька, у яку збирають кошти на підтримку українських військових.